Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу показати вам свої квітучі орхідеї, які розпускаються, які розпустилися. І хочу на цих орхідеях спробувати аміностім, який я купила і хочу спробувати для квітучих орхідей. Чи будуть осипатися квітучі орхідеї від цього препарату? І сьогодні я взяла отакі розпустивші красиві орхідеї. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це за орхідейка. Монако. Дуже така неймовірно красива. Всі кольори пудри у цій орхідейці зібрані. Неймовірна красота, неймовірна просто квітка. Цього року, дивлюся, багато чогось квітів є з мутацією. Не знаю чого, але є. Тут у мене є, в цьому горшечку у мене є два кущики. Ще дорощує отакий квітоносик один. Також є ще один квітоносик, який ростить. Ну, надіюся, що я спробую і подивлюся, як орхідейка поведе себе, якщо я додам її трошки аміностіму. Також є орхідейка Бронзовий Будда. Теж неймовірна красота цієї орхідейки. Дуже люблю цю орхідею. З її насиченим таким дуже красивим кольором, таким вогняним кольором. Напилення жовте і таке вогняне-вогняне, її забарвлення, просто чарівна квітка. Також має дуже красивий аромат. Ще не до кінця розпустила свої бутончики, має на собі 6, якщо не помиляюся, квітоносів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 6 квітоносів має на собі. І я не обстригаю її квітоноси, які відквітли. Я залишаю її, щоб вона могла собі далі продовжувати квітувати, тому що вона не засушує свої брунички і продовжує далі собі нарощувати квіти і далі собі ростить їх. Але так як дивлюся, що ця квітка постійно у мене вона квітне, постійно вона дорощує бутони і вона постійно ростить і квіти, і квітоноси. Ну, і знаходиться вона у мене в керамзиті.
Чистий керамзит, нічого немає, ні кори, нічого немає. І я теж її хочу трошечки підживити, і також її хочу і протерти, і також хочу спробувати додати її трошечки аміностіму. Я вже трошки відкладу ці орхідейки в сторону. Я приготувала собі воду, приготувала аміностім і буду пробувати розводити запах. Запах, <laughs> специфічний запах. Я набрала 2,5 мл аміностіму. Я даю у водичку. Перемішаю це все. Стає зразу окрас такий темного чаю чорного. І також спробую орхідейки ці по краю пролити. Тут у них ростуть і корінчики в посадці. Все ростить. Монако дуже, дивлюся, вдячний сорт. І одночасно ростить і корінці, одночасно ростить навіть і квітоноси. І листки, все любить ростити одночасно. Я його і полию, і буду бачити після того, як я полию, який буде результат. Також я хочу і протерти, і листя. Отак я протру оцих два кущі, які знаходяться у посадці. Також. І також подивлюся, як ця орхідейка відреагує на препарат. Хочу подивитися, чи насправді так є, як дівчата говорять, що немає ніякого стресу орхідейка від того, що ти її проливаєш аміностімом, і немає Ніякого опадання квітів, що орхідейка краще просто починає нарощувати свої бутони, краще рости свої стрілки, листки, все краще йде її у розвиток. Ну, хочу подивитися, наскільки це так. Буде і свіжіша, бо я її вже і листя протерла. Також візьму і бронзового буду. От мій красень є. Хочу вам показати. От орхідейка почала так як жовтити листочок. Але вона лежить просто на цьому листку. І немає так як правильної аерації повітря. І листочок потихеньку починає сохнути. Так що я вже підклала тут шишку, отак, щоб більше заходило повітря. І так само у цього листка. Листок лягає на листочок, і нижній листочок не має такого провітрювання і мало попадає і світла, бо тому що закритий. Ну, а листєве треба світла. Фотосинтез мусить бути. Орхідеї багато закривають одні другі листками. Неймовірно красивий сорт. Дуже гарний цей сорт, дуже він мені подобається. Він уже у мене 2 роки, але я ним задоволена. Дуже любитель попити. Зараз він у даний час у мене сухий-присухий. Ще може листя нижнє також жовтити за рахунок того, що я йому мало доливаю водички, а він дуже любить попити. А я все його хочу просушити, просушити. Попив, просохне, пропив, попив, просохне. А ця орхідея просихати не любить. Ця орхідейка любить дуже-дуже вологу. Він прийшов, можна сказати, що у кокосовому ґрунті дуже вологий ґрунт, але я з того ґрунту геть забрала його і я пересадила його в самий керамзит. Зараз я полию також цю орхідею.
Вона знаходиться у мене у подвійному горшечку. На низу я залишаю завжди цій орхідейці водичку, тому що вона дуже швидко випиває, і корінчики вже зайшли її у слідуючий горшечок, треба буде її пересадити. От я вам ближче покажу, як вона росте. От. Вона має дуже багато коренів. Дуже. І ці всі корені у неї і всередині, і в цьому горшечку дуже швидко випивають воду, дуже швидко. Вона дуже любить також, аби її і оприскувати. Вона тоді має дуже гарні листки. Коли я її оприскую частенько, і вона так як відновлюється, от я її зараз протираю і намочила листя її. І вона стає така тверденька, гарна, свіжа. Кожна орхідейка хоче до неї увагу приділяти. Ця орхідейка не займає багато місця, в неї дуже така компактна розеточка. Така вона мультифлорка. Протерла цю орхідейку також. Також я підкладаю далі. Отут під цей листочок, який я протерла, я підкладаю, щоб краще орхідейка дихала. Отаку шишечку кладу, також ще одну шишечку підкладу під цю сторону, щоб орхідейка могла мати більше аерації повітря, щоб листя на листя не лягали. Зараз я візьму камеру і покажу вам їх зблизька. Які неймовірні кольори і яка неймовірна красота у таких невеликих, дуже ніжних-ніжних квітів, які квітнуть різними барвами.
А на цьому я буду своє відео закінчувати. І я хочу подякувати всім, хто залишається зі мною, хто підтримує мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, злагоди, любові у кожну домівку, у кожне серденько. Нехай у ваших серцях завжди панує тільки віра, надія і любов. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! Нехай Господь благословляє вас тільки на добро.